Слава Ісусу Христу! Друзі, дуже коротенький ролик про чоловіка, <clears throat> про нашу гу-гу-гу. Так, для жінок, щоб розуміли. Ну, перший момент, який би хотів би сказати жінкам, що, е, кохані жінки, <clears throat> ми не дуже розуміємо намьоки. Нам треба говорити прямо. Приходити, отак, повертати нас. Бачиш мене? Зоровий контакт, стати перед нами і сказати, е, я хочу, щоб ти прочитала цю книгу. Мені б дуже хотілося. Перший момент. Якщо ви покладете книгу на поличку біля кроваті, ми її не побачимо. Нам треба зразу показати. Це перший момент. Ми такі є. Нам, чоловікам, потрібна від жінок підтримка, ну і лагідність. Ласка і лагідність. І знаєте, я вам хочу сказати таку річ, що в мене був момент в житті, коли, ну, якби я помилявся там, та? Я помилявся, я так приходив до своєї дружини і казав, що я помилився там в том-то, том-то, том-то. Та? Я не знаю, пам'ятає вона це чи ні, ну я думаю, що пам'ятає. І це була така помилка, знаєте, як, якби моя жінка не любила Ісуса, вона б могла сказати, як ти так міг, наша сім'я буде голодати, ти вліз в борги, ну, чи ще в якісь моменти там, та? А вона мені сказала, Бог тобі дасть сили віддати цей борг, бо ти у мене найкращий чоловік. І щоб ви розуміли, то, що було помилкою, дало мені сили, заколило мене більше працювати, більше, більше служити Господу, більше жертвувати. Знаєте чому? Тому що мені сказали, що ти можеш, ти можеш, і Бог тобі поможе в цьому. Ти можеш. Чуєте, жінки? Не ти заробляй більше. Не ти ай-яй-яй, як ти міг. Не що будемо робити. А ти можеш. Ти мій лев. Ти мій лев, ти мій цар, ти мій лев. Ти зможеш з Господом вилізти з цього. Це перший момент. І це нас підбадьорує. Це дає нам сили просто розривати біля себе. З-під себе. Це нам дає сили переступати свій егоїзм, більше працювати. Це нам, це нас окрилює. Та? Це дуже важливий якби, момент е, окрилювати свого чоловіка. Будьмо уважні. Якщо жінка робить за чоловіка все те, що мусить він робити, чоловік приймає зручну позицію на дивані, оп, ось так приблизно, лягає, лягає і не робить нічого.
Чому нічого не робить? Ну, бо йому так зручно. Ми взагалі, по суті, типа, не дуже любимо працювати всі. Ми любимо відпочивати, ми любимо отримувати задоволення, сексуальне, емоційне, фізичне. Але працювати ми, по суті, для того, щоб ми працювали, нам треба, щоб нам хтось приліпив крила. І жінка майстер цього, приліпити крила. Якщо жінка е, робить за чоловіка те, що мусить робити чоловік, це називається кастрація. Тобто е, яйця чоловіка переходять до жінки. І чоловіку зручно, тоді виходить такий момент, жінка в Італії, чоловік красивий на дивані. Красивий на дивані там отримує свої двісті євро, там, яка жінка висилає, і йому достатньо цього. І він ніколи не встане від цього. Тому жінка мусить бути на своєму місці, чоловік мусить бути на своєму. Жінка мусить окрилювати чоловіка. І потім буде співпраця. Літать будуть обоє. І літать будуть не по квартирі від ремня чи від сварок, а літать будуть обоє від любові, від Божої благодаті. І це насправді дуже важливий момент. Тому пам'ятайте, як у нас є у чоловіків ідентичність, так само і у жінок є ідентичність. І так насправді є. Все вроді просто сказав, поділіться своїми враженнями в коментарях. Може якось так. Може якось так. І ще чоловіку подобається захищати свою жінку. Подобається. Йому не подобається, коли жінка захищається сама. Але якщо жінка показує, що вона здатна захищати сама, захищатись сама, ну то нам навіщо лишня робота, ще когось захищати? Вона і сама справляється. Друзі, звертайтесь до своїх чоловіків, навіть якщо ви вмієте захищати, заробляти, не знецінюйте чоловіків, а окрилюйте їх. Кажіть, мені потрібна твоя допомога, бо я тебе люблю, мій левчик. Справжній лев Ісус Христос. Бог Отець – це наше все. Дух Святий – це все частина лева, великого лева. А ми його діти, ми левенята, майбутні леви. Пізнаємо його, розкриваємо його в собі. Любимо жінок, а жінки окрилюють нас. І тоді літаємо разом від любові. Христос посеред нас.